Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Людство мріє про подорожі у далекий космос. А відправляючись в далекі космічні подорожі людині потрібно звичне їй природне середовище. Що ж воно для цього робить? Є така наука космоботаніка. Яка вивчає можливість і умови існування рослинності за межами землі на різних космічних об'єктах у космосі? В космосі побували представники багатьох рослин: цибуля, горох, пшениця, кукурудза, капуста, кріп, салат, рапс. національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору? Планує розширити ряд їстивних рослин, які будуть вирощувати на космічних станціях. Зокрема, це будуть рослини латук, червона капуста, перець і помідори. А ми з вами продовжуємо досліджувати розвиток помідорів із насіння. Зараз ми бачимо, чим закінчиться наш експеримент. Посіви підросли, мають справжні листочки. Пам'ятаєте, що означають крапельки на посівах? Жовта крапелька посів насіння без попереднього замочування, а синя крапочка? Посів насіння з попереднім замочуванням. На мій погляд, посіви майже однаково виглядають, але ми продовжимо спостерігати за їх розвідком, вважаючи на маркування. Щоб рослини більш потужно розвивали кореневу систему, вони потребують більше простору. І сьогодні я покажу, як зробити пікіровку томатів. Перед пересадкою сіянці рясно полила, щоб вони менш травмувалися. Так виглядає наш сіянець справжні листочки стебло коріння. Обережно встановила саджаність в стаканчик, наповнений ґрунтом наполовину і засипала ґрунтом, злегка утрамбувавши. І полила відстояною водою. Тепер кожна рослинка житиме в окремому будиночку. Ви помітили, що я зберегла маркування кольоровими крапельками, і ми не переплутаємо, за яких умов вони були посіяні. В календарі спостережень записала дату пікіровки розсади 9 квітня. Встановила рослини на світле місце. Малята! Що потрібно рослинам для розвитку? Розкажіть на відео. Чи намалюйте, Чекатиму! До зустрічі!